Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму. Значить, я думав поїхати в високогір'я Карпат. В зв'язку з дощем, то я вирішив походити під парасолею. Низини Карпат, високий ліс, парасоля над головою. Приємно ходити. От. Ну, подивимося, що в низинах Карпат робиться. Зокрема, самі побачите, що на даний час робиться. От. Ну і легше тут ходити і не намокнеш так. Ну, як завжди, щось буде цікаве, то будемо фіксувати, покажемо, по можливості розкажемо. Я нині один, то 9 градусів тепла, досить тепло, комфортна температура для росту грибів. Подивимося, чи щось підросло, чи не підросло. Так, а година, мабуть, 9 година. Щось лінуюся подивитися на годинник. Ну, зараз заберу камеру, то я вже точно подивлюся, яка година. І так, набагато ми не розраховуємо, але на декілька молодих білих грибочків по можливості, я думаю, що ми знайдемо. Щось аж надто цікаво, чи буде, я не думаю. Так, добре, вперед. Зайшов я до лісу 9 годин 27 хвилин. От 10 хвилин я ходжу. І от перші молоді білі грибочки. Щось сумнувато. От один.
І от другий. От такі два молоді, а там сімейка яких мухоморів гарних. Ми зафіксуємо ті мухомори, бо надто вони вже сімейка гарна. О. Добре, ми продовжимо пошуки. Це вже трохи більший грибок попався. Ну, все одно не густо. О, то з тих більших грибочків. О, такий він є. Більшіший. Нема білих, збираємо червонячки. Так, десь тут твоє, о, сховалося. О, тут твоє. Так, ще десь. Ще десь я бачив. О. Ще червонячок. Ну, ще тут треба подивитися. От. Рано падав дощик. А тепер у нас вже сонечко. Білячок попався в траві. О. З білячками чисто того. Який білячок виріс. Це білячок гарненький. О. І ще у нас білячок сховався. Де він є? Ось він є. О. Ще виріс невеличкий білячок. Ще один білячок. Так можна і білячків назбирати. По одному, по одному. Я вже надію втратив. А то попадаються.
Попадаються десь не десь, але от такі два молоденькі. Ще білячок невеличкий, но білячок. О. От на самій стежці виріс, але також невеликий. Зламався. Ну нічого. От несподівано ще два грибочка молоденьких. Один і от другий. О. Ох, який красюк виріс. А, погано видно, а зараз гарно. О, це білячок. Ах, який ще один виріс гарненький. О, так можна і білячків назбирати. От вас я і шукав. Все. Я хоч небагато грибочків знайшов, але свій позитивчик я вже отримав. Тут ще один маленький. О, маленького накриємо і тут два більшенькі. Ух, яка краса. Царство мухоморів. Скільки їх тут є. Не порахувати. Ще який білячок класний. О! Там вроді ще один. Точно. Ще один. Один одного кращий. Тут мухомори, а тут що? Тоже мухомор. Тут територію треба обслідувати. Він на мене чекав. А.
Яке деревце цікаве. Багато гілок було. І то бук. І вони пообламувалися, і таке воно неправильне, будемо казати так. Між мухоморами білячки ростуть. От одного я вже зірвав, але цього я ще не зірвав. От. Лиш починаю рвати. Такі о. Які ще два білячка виросли. Щоб їх краще було видно, зафіксуємо. Завершуємо сьогоднішню поїздку. Поїздка більш-менш вдалася. Щось трошки ми підзбирали. Показую результат. От такий у нас результат. От, мухомори були 50 метрів від машини. Думаю, пригодяться вдома, не збираю. Може, дружина щось з ними зробить. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте заходити до лісу, заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення і до скорої зустрічі!